Вітаю вас, малята! Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Цілий день купатись, веселитись, грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється? Літо, молодці! Літо – це наступна пора року після весни. Всі його дуже чекають з нетерпінням. Влітку навколо все перетворюється. Світить яскраво сонечко, зеленіє навколо трава, цвітуть квіти, повітря дуже тепле. Всюди чуються різні аромати. Літо, як і кожна пора року, має 3 місяці. Перший місяць літа називається червень. Червень – місяць трудівник, працювать багато звик. Косить в лузі зрілі трави, пташенят в гніздечках бавить, шепче казку зелень житу, червень гарно служить літу. У народі червень називають різнобарв'ям, первістком літа або хліборостом. Червень – місяць тиші у природі. Саме в цей час у птахів та в диких тварин з'являється потомство. І тому люди повинні дотримуватись тиші, не турбувати їх, не заважати їм дбати про своїх малюків. 22 червня – найдовший день у році, літнє сонцестояння. Цей день вважається астрономічним початком літа. Це найсвітліший місяць у році. День найдовший, а ніч найкоротша. Усі дерева вдягаються в зелене вбрання. Червень продовжує нас радувати цвітінням квітів і яскравою зеленню. Червень – місяць трав, навкруги стоять пахощі трав і квітів. У садах рум'яніють черешні та вишні, спіють полуниці, червоніють суниці. Цей місяць щедрий на тепло та дощі. Червень всьому початок і врожаю, і майбутньої осені. Другий місяць літа – липень. В липні липа розцвітає.
Скрізь пшениця розцвітає, солод меду повні соти. Щедрить липень сонце золотом. Час купатись, засмагати, щоб себе загартувати. Липень світлі небеса, ласка, казка і краса. Липень – дуже давня назва місяця. Походить від слова липець, липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору. Стає дуже спекотно, особливо в полудень, тому треба обов'язково носити головний убір і пити багато рідини. У лісі з'являється багато смачних ягід та лікувальних рослин. У полях достигають хліба, стигнуть абрикоси, персики, наливаються соком яблука, груші. І третій, останній місяць літа – це серпень. Серпень серпиком збирає хліба стиглі урожаї. З кошиком до лісу ходить, діткам яблуками годить, сливами, кавунами, щоб міцними вони були і як квіточки цвіли. Серпень – найщедріший місяць у році, котрий у народі раніше називали густоїд. В серпні найкраще видно чумацький шлях. У серпні кажуть, до обіду літо, а після обіду осінь. Коротшає день, вранці клубочаться густі тумани. Тож в народі кажуть, панує туман над лісом, пора йти до погреби. А які ж ознаки літа? Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває ґрунт, повітря та водойми. Погода стоїть тепла та сонячна. Іноді ідуть короткочасні теплі дощі з громом та блискавкою. Після цього через короткий проміжок часу може з'являтися веселка. Сонце встає рано, день довгий і спекотний, ночі теплі і короткі. Вода в водоймах стає теплою і в них можна купатися. Люди носять легкий одяг, подорожують, багато часу проводять на природі. Багато різних комах, птахів та квітів. Для літа характерні свої природні явища. Це гроза, дощ, град, веселка.
Грозу можна визначити як явище, коли між землею та хмарами виникають блискавки. Це одне з найнебезпечніших природних явищ. З грозою йде грім і сильний дощ. Град – це опади, але тільки у вигляді частинок льоду. Вони мають неправильну форму або форму кулі, досягаючи різних розмірів і різної ваги. Утворюються градинки через переохолодження капель дощу у великих хмарах. Град може завдати шкоди сільському господарству, людям і їхньому майну. Веселка з'являється в повітрі з підвищеною вологістю після дощу або туману. Сонячне світло заломлюється у краплинках води, в результаті чого білий колір розбивається на спектр. Веселка містить 7 кольорів і з'являється на протилежній стороні від сонця. Літо – це чудова пора для відпочинку. Можна купатися в річці, в морі, в озері, грітися на теплому сонечку, засмагати, насолоджуватися смачними ягодами, овочами, фруктами, набиратися вітамінів та сил. Люблю я, літечко, тебе за небо ніжне голубе,
за квіти, ягоди, фрукти, за свіжі та смачні продукти,
за ласку, за твоє тепло, боюсь, щоб швидко не втекло. Теплого вам, дітки, літа, ласкавого сонечко. До побачення!